Дитину не можна носити ось так, на це є дві причини. Привіт, я Віка, і я знаю все про здорове виховання дітей. Перша – це неадекватне навантаження на тазостегновий суглоб. Коли дитина сидить таким чином, її ноги прямі, і все навантаження йде на тазостегновий суглоб і, відповідно, від нього на хребет. Це дуже некорисно для організму, який тільки починає формувати всі свої суглоби. Сколіоз, кіфоз, усі порушення нахилу тазу можуть бути причином такого носіння дитини. Друга причина полягає в тому, що коли ми носимо дитину таким чином, вона дивиться уперед, що підвищує її тривожність і порушує головну роль мами. Дитина сам на сам стикається з усіма подразниками, з усіма гучними звуками і сам на сам вирішує, лякатись чи не лякатись. Мама в цей час існує просто як транспорт, який носить дитину. Вона залишається позаду, що для дитини означає «я головна, а ти робиш все, що я хочу». Потім така дитина не хоче слухатись правил, біжить поперед вас або взагалі тікає на дорогу. Ось безпечні альтернативи, які можна використовувати для дитини. Не забудь зберегти.